Для того, щоб увійти до графічного редактора Draw, нам потрібно виконати наступні дії. Отже, перший варіант. Ми заходимо до кнопочки «Пуск», вибираємо програми і вибираємо папку «Програми Microsoft Office». Переходимо до Microsoft Word і натискаємо один раз ліву клавішу миші. У нас створився новий документ. Ось він. Тут ми можемо перейти до вкладки «Вставка», «Фігури» і починати працювати саме з програмкою Draw. Також у нас ми можемо запустити цю програму наступним способом: скористатися ярликом. Як бачите, ярлика Word в мене тут немає, тому потрібно створити. Для цього знову повторюємо дію: Пуск, програми, Microsoft Office, Microsoft Word. Але тут уже натискаємо не ліву клавішу миші, а праву. Натискаємо праву клавішу миші, визиваємо контекстне меню і обираємо «Отправить». Пам'ятаємо, що для того, щоб створити ярлик, нам потрібно натиснути вкладку «Отправить» на робочий стіл. Натискаємо ліву клавішу миші «Создать ярлик». Натиснули. І ось у нас з'явився наш ярличок. Тепер для того, щоб зайти до Word, а також до графічного редактора Draw, нам потрібно просто два рази натиснути на сам ярлик. Натискаємо. І ось, як бачите, у нас завантажилася наша програмка. Також ми можемо, закриваємо поки що, також ми можемо увійти в свою папку. Так, я вивчаю програму Draw. Виходимо так, і вже тут на пустому місці наводимо курсор мишки на пусте місце, натискаємо праву клавішу миші, визиваємо контекстне меню, Створити обираємо, Створити документ Microsoft Word. Натискаємо один раз лівою клавіші миші, у нас створився новий документ. Зараз комп'ютер пропонує дати нам нове ім'я. Ми стираємо назву, даємо ім'я, там, не знаю, приклад хай буде. Отак от. Натискаємо Enter або просто на пустому місці, це як вже кому подобається. І ось у нас з'явився документ приклад. А тепер ми можемо до нього увійти. Ось він у нас завантажився. Закриваємо його. Ось таким чином ми можемо увійти до програми Draw.